Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як закрити свій обліковий запис в інстаграмі. Нажимаємо на ось ці три полоски та нажимаємо на конфіденційність облікового запису. І ось тут є такий перемикач. Приватний обліковий запис у вас воно ось так. Щоб його вимкнути, потрібно нажати на цей повзунок. Якщо у вас публічний обліковий запис, ваш профіль і дописи може бачити будь-хто у мережі Інстаграм або поза нею, навіть люди, які не мають облікового запису Інстаграм. А якщо у вас приватний обліковий запис, лише читачі, яких ви схвалюєте, можуть бачити контент, що ви поширюєте, ну там відео і так далі. Тому багато хто використовує приватний обліковий запис. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!